Всім привіт! І сьогодні у нас, як завжди, гоління. Сьогодні мені допоможуть бритва Kings від Gillette, гель для гоління Arcomen з охолоджуючим ефектом, помазочок Які 22 мм, синтетика, лезо Bic Chrome Platinum і бальзам після гоління Proraso, білий, подарунок від друга. Приступимо. І так, я підготую обличчя, вмиюся і продовжимо. Ну що, я розмочив своє обличчя. Зараз ми підготуємо помазочок. Це синтетика. Ми її просто гарно змочимо. Я намочив обличчя, вставив лезо в бритву, замочив буквально трошки помазочок. Це синтетика, вона не потребує попередньої підготовки, тому просто сполоснув її, віджав гарно. І тепер нанесемо крем для гоління. Пахне приємно. От десь тільки, я думаю, нам вистачить. Має таку піноподібну класну структуру, схожу чимось на піну для гоління. І наносимо. Так, мені здається, треба води. Ох. Поки що щось я попередньо голився, ніяк я не подружуся ні з якою синтетикою. Щось вона воду зовсім не тримає, оце так ляпає. Не звикну я ще до таких помазків. Піна дуже густа, прям дуже класна. Нічим майже не відрізняється від того, <laughs> що ви купите в балоні, але коштує 46 гривень, прям дуже економно і дешево. Нанесли. Давайте спробуємо перший прохід. Сполоснули бритву і пішли. Ну, крем наче сохне не сильно швидко, але я чую, що підсихає. Лезо прям гарне, відчувається, гостре. Зараз найкраще пробувати на вусах.
Ну що, перший раз зняли, вмиваємося. І давайте другий раз впоперек підемо. Ну, я, як завжди, заляпав зеркало. О, отут уже, коли помазочок, прям зручно наносити. Піна хороша. Прям подивіться, яка густота. Мабуть, багато взяв, думав не економити. Ну, і основне, чому сьогодні такий вибір для гоління. Я попереднє відео знімав про те, що <laughs> супер, назвав його бюджетне гоління, але мені сказали, що це прям дуже-дуже дешево, треба було назвати дешеве гоління. Але я назвав бюджетне і сказали, що ну, це занадто, це прям перший раз спробувати, далі треба все одно щось покраще, постабільніше, але не таке дороге. Бо я розумію, як будь-яка людина, всі спочатку собі хочуть щось, ну, не саме дороге купити, спробувати, чи воно їм сподобається, а тоді вже витрачати на це більші кошти. І сьогодні наш набірчик насправді відповідає такій логіці. Ну, що з нового, це леза bic. Вони в нас на базарі коштують 20 гривень, а в магазині там, я, до речі, знайшов, як називається, червоний маркет, типу, це все по 40 гривень, сучасний варіант. Там вони 30 гривень коштують. Ну, як мені здається, з моєї практики, це леза, які я найбільше бачив в різних точках і в різних магазинах, в різних продуктових лавках тощо. Самі, так сказати, доступні для покупки, щоб не ходити, не шукати конкретні. І так, вмиваюсь. Тоді я в магазині побачив по знижку гель, крем для гоління Арко за 46 гривень, упаковка там 65 грам. І я зрозумів, а чому б не зняти таке, щоб було дешево, бюджетно, але так, щоб це було не напряжно і можна купити було в магазинах, наприклад, тощо. І я подумав, який помазок для цього треба. Думаю, ну, Новачкам знадобиться синтетика, і тому було замовлено яке за 7 доларів. Це типу у них брак. Ну, я дивувався, я так і не зміг знайти, де у них брак ручки, там написано, що це помазки з дефектом ручки. Оп. На жаль, капнуло. Де цей дефект знайти? Він чудово виконує свої функції. І от синтетика абсолютно не потребує ніякого догляду. Просто замочив, наніс крем, наніс на обличчя. Що можу сказати? Якось я ще не дружу з синтетикою, все-таки мені якось і настрій піднімають набагато натуральні помазки, що з кабана, що з барсука. Якось вони такі теплі, лампові, дружні. Синтетика поки що для мене не те, що я вибрав на повсякденне гоління, але зручно, що за нею треба просто мінімальний догляд. От я її зараз промию, і навіть можна там не сильно паритися про сушку, тому що навряд чи з нею щось станеться. Ви знаєте, чудово я виголився, зараз ще раз миюсь. Сів вуха піні. Так, зараз я витру обличчя і продовжуємо. Ще хотів показати, що з того видаленого крему, мені здається, половину впало або в умивальник, або залишилось на помазку. Насправді, я думав, що на свою дешеву ціну це буде не економна штука і мати великий витрату на одноразове гоління. Наскільки я розумію, там буквально грам вистачить, щоб прекрасно поголитися, не на саме маленьке обличчя і ще майже залишиться на якусь добривку. Зараз я вимию цей помазок.
Наношу aftershave. Вперше пробую, я думаю, теж тут якась буде. А, нема захисної плівки. Ой, я щось прям багато нафугував. Тут, бачите, як нема типу якогось обмежувача для того, щоб він не виливався. Ой. Дуже цікавий запах такий. Не знаю навіть, що сказати. Значить, то має бути зелений чай з чимось. На відміну від мого спиртового, він такий більш кремової основи, бальзам все-таки. Цікаво, за скільки він висохне, поки буду робити підсумки. Подивимось. Отже, підсумки. Що можу сказати? Сьогоднішня логіка цілком виправдана, що можна буквально за 7 доларів 300 гривень, 46 гривень по знижці, ну ладно, там 60 гривень купити крем для гоління в кожному магазині. Я його купив у Форі. Так що, я думаю, в Епіцентрі, в Новусі всюди буде доступний. Нічого поганого про нього сказати не можу. Отже, користуйтесь. Бритва себе, як завжди, показала чудово. Лезо bic, як на мене, воно трошки менш гостре, ніж лезо Gillette Platinum, але трошки-трошки агресивніше, ніж Wilkinson Sword. От воно десь посередині такий оптимум. Ну і по ціні воно дешевше за обидва попередніх варіанти, так що, я думаю, можна користуватися. Зроблено у Франції, так що не підтримуємо країну-агресора. Бальзам для гоління. Ось пройшла хвилина, десь хвилина 20 секунд. Він уже висох, але залишив на обличчі таку відчутну-відчутну плівку. Що далі буде, подивимося, на наступний раз розкажу. 100 мл, я думаю, вистачить на пів життя. По ціні, наскільки я розумію, він десь там 200 з чимось гривень. Так, дорого, але я думаю, на поціновувача. Комусь подобається на спиртовій, комусь на такій бальзамовій основі, хтось взагалі не користується. Кому як зручно, вибирайте. Що я можу сказати? Дешево голитися можна, бюджетно голитися можна, на це не треба витрачати ні багато часу, ні багато ресурсів. А отже, рекомендую і вам приєднуватись до класичного вологого гоління. Дякую!